Доходи бюджету Визирської територіальної громади у 2024 році склали майже 373 мільйони гривень, а видатки – майже 412 мільйонів гривень. Різниця фінансувалася за рахунок залишку коштів. Про це розповіла на минулому засіданні виконкому Оксана Степанова, начальник фінансового відділу.
Хочеться сказати, що ми вперше перевиконали надходження 2021 року, тобто до воєнного періоду, якщо не враховувати надходження від військових частин, які були тимчасові до нашого бюджету в 2022 і частково в 2023 році. Найбільшу питому вагу займає надходження від податку на доходи фізичних осіб – 242 мільйони 969 тисяч 900 гривень. Проаналізувавши на надходження у розрізі галузей, формування податку має наступний вигляд. Транспорт і зв'язок – найбільша питома вага – 74,6%.
Члени виконкому розглянули питання щодо виконання програми соціально-економічного розвитку Визирської сільради за 2024 рік. Погодили на 2025 рік проєкт місцевої цільової програми перевезення осіб з інвалідністю та дітей з інвалідністю, які мають порушення опорно-рухового апарату. Дали згоду на оновлення соціальних програм «Милосердя в дії» та підтримки ветеранів війни, військовослужбовців та членів їх сімей. Розглянули питання щодо піклування та реєстрації місця проживання неповнолітніх. На виконкомі освітяни Визирської громади обґрунтували необхідність виділення додаткових коштів на 2025 рік для вдосконалення освітнього процесу.
Закупку обладнання до природничих кабінетів, такі як хімія, географія, математика, а також на реалізацію проекту щодо надання грошової допомоги закладам загальної середньої освіти у рамках проекту ЮНІСЕФ. Це на заміна вікон, обладнання для харчоблоків, резервне живлення і також надходження субвенцій на викладання предмету захисту країни та відповідне співфінансування з місцевого, також на закупівлю методичного обладнання для викладання саме цього предмету.
Члени виконкому розглянули можливість виділення додаткових коштів на облаштування робочих місць, у тому числі закупку автомобіля поліцейським офіцерам громади. Ініціювали питання щодо співробітництва Визирської громади з Арцизькою сільською територіальною громадою.